Вітаю всіх! Сьогодні ми починаємо серію відео про парфумерні бренди, якими Україна може пишатися. Україна багата на талановитих та працьовитих людей. І так, перший бренд. Поїхали! Щоб не було плутанини, Soul of Mine – бренд, який має українське коріння та українське походження. А якщо дуже вдумливо прочитати назву цього бренду, то стане все зовсім зрозуміло. Ну, це свої. У назві бренду звернення до людини, яку ти вважаєш своєю, дуже рідною та близькою. Адже до кого ще можна так звертатися? Душа моя. Так, в Україні, в місті Одеси звертаються до коханої людини. Це звернення до людини, з якою хочеться поділитися, ну, найкращим, що в тебе є. Так і є, з вами хочуть поділитися тим, що зроблено від щирого серця, з ніжністю та любов'ю. Парфуми Soul of Mine – найраніший парфум, зроблений у дві тисячі двадцять другому році, крайній у дві тисячі двадцять третьому, але ексклюзив, достовірно знаю, що до виходу готуються ще три парфуми. Soul of Mine працюють з такими парфумерами, як Philippe Paparella-Paris та Christian Provenzano. Бренд зовсім молодий, але я впевнена, що це буде ще одна яскрава зірка на парфумерному небосхилі. Чому я так в цьому впевнена? Ну, по-перше, це робота над ароматами двох чудових та досвідчених парфумерів Філіпа та Крістіана. І ще тому, що, побачивши ці флакони, я завмерла, як перед картиною в галереї. Просто ахнула, тому що ці флакони зачаровують своєю, ну, просто красою. Я запитала Ольги Юрченка, і вона є засновником цього бренду та евалюатором, що це була за ідея, як взагалі спала на думку розписувати флакони вручну. Та Ольга мені розповіла, що від самого початку, ще в момент задуму бренду, відразу ж була ідея незвичайних флаконів для парфумів. Вони не могли бути однаковими апріорі. Адже всі наші душі такі прекрасні, і вони всі такі різні. Флакони ці – це мені не серце. Мати такий флакон на власному туалетному столику – це вже свято. Я вже таке свято в себе маю. Відповідальний штрих до картини на склі.
Це пензлик золотий та на ньому лого. Яскрава та дуже-дуже елегантна. Отже, про парфуми. Ви можете придбати в Україні їх вже. Вони в доступі, їх можна придбати, наприклад, у Брокарді. Парфум Seduction – це вершковий османтус та елегантний тютюн. Звучання аромату дороге та дуже статусне. Духи для чарівної дами. Жіночна млість. Я закохалася у цей парфум, він вкрав моє серце. Він забаюкав мене у лактонному такому вихорі і залишає за собою дорогий та статусний шлейф, за яким підходять люди та питають: пані, що це за парфум, чим ви пахнете? Passion яскравий, з характером та бажанням голосно заявити про себе. Білі квіти, сандал, мускус, амбра, парфум унісекс, і все ж таки він фемінний. І дуже-дуже жіночий, такий грайливий, такий кокетливий. Я не шанувальниця солодких парфумів, але навіть я запала на цей парфум, і я вже хочу такий парфум. Зауважу, що всі парфуми цього бренду мають дуже привабливі перші ноти та прекрасне та дороге звучання у базі. Magnifique? Куди носити? Та куди завгодно. Це парфуми, які піднімуть вам настрій та витягнуть вас із состояння мінору сто процентів. Stunning – свіжий, бурштиновий, спецієвий. Це унісекс. Treasurе – парфум для чоловічої харизми, для вишуканого та трохи владного чоловіка. Спокуслива мужність, лаванда, рожевий перець, герань, троянда, ревень – все це наплата з ветівера, амбри, пачулі, ладану та ванілі. Twirl – маліна, персик, ананас, неролі, троянда, амбра, мускус. Це парфум для романтичних пані, це про легкість та безумовне щастя. І наостанок, і дуже головне, який парфум Soul of Mine ти не вибрала, душа моя, будь-який з них буде на радість. Адже краса має дуже багато сенсів, і у кожного він свій. Пока!